Селище Біла Криниця зруйновано дуже сильно. Саме село майже не було в окупації, буквально недовго. Його звільнили, але потім воно стало фактично передовою. Тут знаходиться величезний елеватор, який було видно з усієї округи, і росіяни били по елеватору поруч. Розбито дуже багато будинків, пошкоджена соціальна інфраструктура. Але потрошку відбудовується силою благодійників, силою міжнародних організацій, областей партнерів і так далі. Давайте подивимось, як живе це невеличке, але е, цікаве селище. Розкажіть, як живе ваш старостат?
Як живе наш старостат? Ну, по-перше, ми дуже раді, коли нас деокупували, і ми змогли повернутися сюди. Коли ми повернулись, у нас було приблизно триста осіб на всі, на всі шість сіл. Було нас небагато, але особливо ті, хто вже повернувся. Повернулись ми, до речі, четвертого жовтня нас деокупували. Ми приїжджали, були у нас виїзди сюди на громаду, а вже з першого грудня, здається, ми вже на постійній основі були тут, відновлювали роботу, відновлювали будинки, мабуть, тих людей, які вже сюди приїхали. І почали працювати. Спочатку, мабуть, це було тяжко, але так, їхали потихеньку.
Скільки будинків зруйновано, скільки пошкоджено у вас в старостаті і скільки вже вдалося відновити?
Так, з циферками прям щоб точними, тому що люди і досі повертаються і зазначають, і пишуть заяви, і визначають навіть ті, що ми вважаємо, що вони не зруйновані, в нас викликають Т О і вони зруйнованими вважаються.
Ну там
Ну, відсотків десять, можливо, є, що взагалі зруйновані у нас по громаді. Особливо це Ті населені пункти, які прилеглі до річки Інгулець, це Білоусова в нас і верхнє, і нижнє, саме Кар'єрне, воно також там близько біля Білоусова. Є і на Первомайську в нас зруйновані, і на Білій Криниці також. Є ті вже люди, які отримали сертифікати на ці зруйновані. Якщо все було взагалі добре, в порядку із документами, то тоді вони одразу й отримали сертифікати. Хтось затримався з документами, тому є. Сама руйнація, ну, слухайте, п'ятдесят відсотків, якщо не більше, пошкоджених будинків у нас на старостаті. Тому що довгий час, коли села знаходяться під обстрілами, більше, менше, у когось відсоток від десяти до сорока, там, в когось від сорока до ста, це вже залежить також там від оглядів, але ну, пошкоджень багато було. Просто що у нас е, все одно будете по селу кататися, побачите, багато хто відновив нам уже, е, хто самостійно відновлювався, е, чекає на її відшкодування, хто за допомогою держави, хто за допомогою громадських організацій, але це все відновлюється і досі. І на даний час у нас дуже гарна організація є район номер один, вони прям взялися за нас, сказали, що ми відновимо вже все до кінця. Прям. У нас і на даний час сьогодні ведуться обстеження будинків. І кожного села, до речі, нема такого, що ми зробимо Білу Криницю, а потім ще щось об'їхали усі села.
А є села, які о, майже повністю знищені? Ось ви кажете, що є населені пункти, де там до ста відсотків будинків пошкоджено.
Пошкоджено, вони не знищені, вони пошкоджені. Ну от в нас є населений пункт Білоусова, там одна вулиця, але вона йде прямо попід річкою. То дійсно там навіть якщо один приліт уже охоплює в когось сильні пошкодження, в когось поруч вони маленькі пошкодження. Але якщо ми пройдемося по вулиці, ми зрозуміємо, що пошкодження були у кожному дворі. Тому там є і сто відсотків. Також і по верхньому Білоусово, ну, у нас їх так вийшло два, тому що вони раніше відносилися до різних сільських рад. Нижнє Білоусово відносилось до Білокриницької селищної ради, а верхнє Білоусово воно було прямо окрема сільська рада, тому так в нас і вийшло історично. А, і на верхньому також там є дуже зруйнований школа-сад, там дуже багато було прильотів прямо в нього, тому що теж там два-три кілометри було між орками і нашими хлопцями. Тому це треба все бачити.
І ведуться роботи, чи все ж таки ситуація не така критична, як в інших громадах?
Ну, по-перше, у нас не така вона критична. Дякувати Богові, в нас тут вони не сиділи.
І їх прям не було тут, а вони, мабуть, сутки в нас побули, коли їхали перед тим, як їхати на Кочубеївську громаду. Тому масового мінування чи замінування не було у нас. Все, що у нас працювали сапери, це то, що до нас прилітало. Тобто ми повинні були вилучити те, що не розірвалося. У нас є вже певні населені пункти, це в нас село Первомайське, у нас вже воно офіційно в межах населеного пункту розміноване, зараз ведеться роботи. Дуже багато, до речі, в нас і Де Ес Ен Ес працює, і е, працюють благодійні організації, міжнародні, які приїжджають, розмінуванням займаються, і кожен знає про кожен, мабуть, навіть де в нас які випадки ставалися, про кожен вибух і небезпечні предмети всі знають. Але, в принципі, у нас усі дороги ну, між населеними пунктами, в населених пунктах, то, в принципі, вже безпечно. Тому що,
Переселен... Переселенці є з цих громад, які ближче до Дніпра там?
ну, звичайно, звичайно, у нас є. В нас на старостаті близько ста тридцяти внутрішньо переміщених осіб, які в нас проживають, є.
Угу. Дякую.
Організації працювали із, з людьми в основному похилого віку, які самостійно не зможуть цього зробити. А у нас, я ж кажу, що тут працювало, тут більш така, як вона вулиця Молодіжна, і, так скажемо, <laughs> більш-менш населення молоде, тому е, цей будиночок у нас попав під є відновлення. Тут прям пряме влучання було ракетою сюди. Е, Вже люди самостійно, коли отримують відшкодування, самостійно вже тоді наймають бригади, які працюють через є відновлення. Тут у нас працювало і утеплення, до речі, перший район, у них вони зайшли у нас такою програмою, як утеплення. Вони е, закривали житловий сектор і закривали вікна, дах, могли утеплити. І от саме ця, також цей будиночок попав також під цю допомогу. Тому, звичайно, якщо по сертифікату десь уже, на жаль, не в нас, але все одно приїжджають і до нас додому, ну, як в рідне село. А це, я ж кажу, вже сертифікати отримані на ці знищені будиночки. Люди купують, оформлюють документи.
Ага, в нас прямо знаходиться Давидів Брід, і тому через це оці будиночки, які найперші по вулицям, то вони є і знищеними, не просто пошкодженими і знищеними. Ось тут будиночок знищений, тут два підряд знищено, ось там от будиночок через один там також знищено. Ну, дуже багато понівечені, вони хоч невеличкі вулиці, але вони дуже, до речі, там вулиця Торгова, так, там також знищені будиночки є. Хто вже отримав сертифікати, хто отримав є відновлення, хто отримав допомогу від інших благодійних організацій у нас. Допомагаємо оформити. Які залишалися, завжди приходили, де горить, навіть не дивлячись на обстріли, приходили, самі там гасили, тому що, зрозуміло, б не було нікого. Але, ну, якщо такі випадки є, горить повністю будинок, то ти вже нічого цього не зробиш. Якщо прям влучання було в будинок, загорілося, то згоріло, ви бачите, все до стін, всередині навіть нічого не залишилося. Мого влучання е, згорів повністю. Люди, на жаль, не змогли допомогти, тому що вогонь був дуже великий і, звичайно, що ніхто не змог навіть підійти. п'ятнадцять – це по нашому старостату повністю знищених будинків. От один із них – це цей, і ось тут напроти – це повністю знищені будиночки після прямого влучання в будинок.
Вже почалось?
Да?
Ага, доброго дня. Е, я представник американської гуманітарної організації джі ар три. Значить, конкретно в даній громаді ми займаємось е, зняттям замірів е, пошкодженого майна, тобі ж ми заміряємо покрівлі, е, пошкоджені вікна, двері, ремонтуємо це і, як то кажуть, полегшуємо людям життя. Ми,
Тобто ви займаєтесь і замірами, і потім відбудовою.
да, спершу ми займаємось замірами. Ці вікна, там, криші, покрівлі, двері, і, можливо, частина є з фасаду. І в основному ми беремо людей, які більш вразливі, тобі ж це пенсіонери, малозабезпечені сім'ї.